Програма «Велич особистості» на каналі Рада вітаю. Сьогодні будемо говорити про президента одного дня, який змінив історію Закарпаття Августина Волошина. Про педагога, вченого філолога, журналіста, просвітителя і греко-католицького священика будемо згадувати разом з відомим мовником, доктором філологічних наук Іриною Фаріон. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, пані Наталю.
Августин Волошин народився сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року на Закарпатті в сім'ї сільського священика. Родовід бере свій початок від русинів-лібертинів. Дід Іван і батько Іван Волошини були священиками. З дому Августин виніс знання говірки рідного села, якою потім користувався у своїй науково-практичній роботі. Навчався в Ужгородській гімназії, згодом на теологічному факультеті в Будапешті, закінчив вищу педагогічну школу з дипломом викладача математики і фізики. В Ужгороді закінчив теологічні студії, працював професором і директором учительської семінарії, став провідним діячем учительської громади Підкарпатської Руси. А в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому Волошина було висвячено на священика і призначено на парафію в Цеголянській церкві. Отже, Августин Волошин – політик, письменник і священник. В політичному, зокрема, житті існували різні періоди. На вашу думку, який він був найефективніший?
Угу. Це так, так.
Саме щодо розвитку незалежної України?
Так, пані Наталю, ви дуже слушно наголосили, що це синтез письменника, політика і священника. Письменника, політика і священника, і ми загубили ще четверту опору його життя – педагога. Це унікальний педагог, який залишив нам колосальну педагогічну, дидактичну, психологічну спадщину, особливо в останній період свого життя, коли він працював у Празькому вільному університеті, який потім переїхав до Мюнхена. Тобто Августин Волошин для Закарпаття – це історія Закарпаття в одній персоні, у всій своїй, пані Наталю, трагедії і у своєму дивовижному, ірраціональному бажанні бути разом в одній соборній українській державі. І саме еволюція світогляду Августина Волошина свідчить про те, як еволюціонували закарпатські українці в усвідомленні себе від угорських русинів, як вони казали, чи русинів, чи руснаків, до малоросіян чи українців.
Угу.
І дивіться, пані Наталю, ви звернули увагу на те, що він і політик, і священник, і педагог, який мав диплом учителя фізики і математики. І оцей диплом, який він здобув у Будапешті, цю освіту, цей диплом математика і фізика, очевидно, допоміг йому перенести ці раціональні категорії на сферу невловиму, яка називається мова і історія. Тому що він багато долучився до розвитку саме мовознавства на Закарпатті. І одна із його перших праць, яка написана наприкінці дев'ятнадцятого століття, вона називалася «Граматика, власне, спочатку Карпато-руського язика, а потім вже у двадцятих роках це не граматика карпато-руського язика, а граматика малоросійсько-руської мови.
Угу.
Ось як еволюціонувала, еволюціонувала свідомість. Тобто спочатку сам Августин Волошин писав отим звичним, як казали туди, тоді, язичієм, синтезом церковнослов'янської мови, синтез говіркових елементів тодішніх, звісно, що і угорських елементів, і інших. І він дуже поволі приходив до цієї сучасної української мови, якою ми говоримо всі. І якщо мені зараз швидко вдасться знайти один із дуже цікавих уривків його, то наша шановна аудиторія послухає, яка це була дивовижна, дивовижна мова, і яка кардинально змінилася, скажімо, сьогодні. Ось він казав у своїй дуже цікавій статті, яка називається «Причини упадка народа нашого». Так? Сьогодні, я думаю, кожен українець ставить собі запитання, звідки ми маємо в Україні стільки проблем, чому це все так складно здобувається, чому нам так тяжко утвердити незалежну соборну українську державу. Над тими самими думками мучився свого часу Августин Волошин. І ось він написав невеличку статтю, яка називається саме так «Причини упадка народа нашого». І я процитую не лише його версію причин нашого упадку, а ми послухаємо його мову, цю мову, яка була на початку дев'ятнадцятого століття, і як вона, двадцятого, перепрошую, і як в кінці дев'ятнадцятого століття, як вона еволюціонувала до сучасної мови. Ось дивіться, що він каже. Русин не був би глупим бараном, если би власти і його інтелігенція подавали йому корм культури і воздержували народ от п'янствування. І козар-волк не мог би нападати на русина, если би не подали йому на то свободу, ошибочні, ліберальні закони і несовісні чиновники, если би була власть скорше узнала свої соціальні должности на нашій бідної верховині. А далі він каже про нашу інтелігенцію, яка і сьогодні нагадує благонамірених малоросів. І наша інтелігенція скорше повинувалася таким близоруким противкультурним панчукам, як природному закону люб- любви к своїм і должності ширення світа науки і культури. Бачите, яка мова? Тобто ем, Августин Волошин вважає, що причини нашого упадку і тоді, і тепер в бракові нашої освіти, в бракові нашої культури і найголовніше в ненапрацьованій повазі до самих себе, а весь час пошуку якогось зовнішнього джерела, на який треба спертися. Якщо говорити про Закарпаття, то звісно, що це Угорщина. Тобто ці так звані мадярони, як тоді вони називалися, ті, які служили угорцям і вважали, що українці мають розвиватися в межах цієї держави. А тепер, пані Наталю, я візьму інший текст, щоб наша шановна публіка відчула, як стрімко змінювалася мова Августина Волошина разом зі зміною національного самоусвідомлення.
А що, власне, впливало на таку різку зміну?
Разом Світова війна. Світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Вона кардинально змінила самоусвідомлення закарпатців, і у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вони на своєму соймі проголосили прагнення бути в єдиній соборній українській державі і звернулися, зокрема, до Петлюри, який очолював тоді, один, одним був із членом директорії, про те, що Закарпаття хоче бути у соборній Україні. Звернулися не лише до Петлюри, звернулися також до Петрушевича, який очолював ЗУНР, Українську Західну Республіку, з тим, що ми є гілками одного народу. Чи вдалося тоді їм це зреалізувати в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? Пані Наталю, тоді це було абсолютно неможливо з огляду на об'єктивні умови. Але мені здається, що наші об'єктивні історичні умови, вони є винятково наслідком нашого суб'єктивного сприйняття світу. Очевидно, тоді реально українці не мали такої дози національного самоусвідомлення ні на Закарпатті, ні на Галичині, ні на Великій Україні, щоби тоді стати відразу соборною українською державою. До цієї соборності треба було доростати, і тому в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з огляду на Сан-Жерменський мир і інші домовленості, і Мюнхенський, і з огляду на Віденський арбітраж, так би мовити, Закарпатська Україна опинилася у складі Чехословаччини. Відповідно до тих угод, які я назвала, Закарпаття мало мати автономію. Але чехословацький уряд абсолютно не поспішав давати Україні автономію. Це так, як наші мінські домовленості, які ніхто не втілює в життя, тому що вони не вартують паперу, на якому вони підписані, тому що є інший формат, скажімо, Будапештський. І впродовж, пані Наталю, двадцяти років, від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, йшла боротьба закарпатських українців за своє законне право бути автономією. І це законне право бути автономією було вирішено тільки тоді, коли е, у вирішення питання Чехословаччини як держави втрутилися інші держави, сильніші держави – Франція, Англія, звичайно, звичайно, Франція, Англія, Німеччина.
Які вирішили поділити Європу, поділити свої сфери впливу.
І знову ж таки Закарпаття стало розмінною картою.
Угу.
Тому ви слушно сказали, що він був президентом Карпатської України одного дня. Але, пані Наталю, він, як ніхто інший, усвідомлював, що ця держава, хоч вона один день лише стояла, і сойм відбувався вже під брязкіт війська фашистського угорського, цей чоловік дуже добре розумів, що цей один день державності абсолютно спроєктує майбутнє незалежної соборної української держави і входження Закарпаття у склад України.
Угу. Тому, а, тому ця держава мала державний устрій президентська республіка, державну мову українська, Символіку українську, прапором і гімном республіки були визнані синьо-жовтий стяг і український національний гімн «Ще не вмерла Україна». Герб – червоний ведмідь на лівому срібному півполі і чотири сині і три золоті смуги у правому півполі і тризуб з хрестом на середньому зубі.
Так, і зверніть увагу, що це все відбувалося всупереч, тому що і Ужгород, і Мукачево, і Берегово відійшли до Угорщини. Уявляєте, яка катастрофа. І навіть в таких умовах просто порізаної, пошматованої закарпатської землі знаходиться понад чотириста послів, які в Хусті проголошують Карпатську Україну. І вони розуміють, що для сили цієї Карпатської України, яка вистояла один день, умовно скажімо так, потрібно військо. І тому заслуга Августина Волошина полягає в тому, що він фактично, ну, заснував Карпатську Січ, збройну силу. А звідки взялася Карпатська Січ? А Карпатська Січ виросла з організації українських націоналістів. Один із трійці головнокомандувачів Карпатської Січі – це Роман Шухевич, це Колодзінський, який загинув смертю героя. Тобто ці люди, які практично, ну, голіруч йшли на, до, на до зубів озброєну фашистську угорську армію, розуміли, що вони приречені, що їх знищать. І тому ця битва, яка сталася на так званому Красному полі, це лише епізод Великої війни українців, яка триває до сьогодні. Це фактично, як кажуть притомні історики, бо вони у нас різні, і є початок Другої світової війни. І саме українці були першими, які цілому світові продемонстрували майстер-клас шаленого спротиву фашистській Угорщині.
Угу.
Бо фашистська Угорщина окупувала Закарпаття тільки тому, що на це погодилася Німеччина. А Німеччина віддала на поталу Закарпаття Угорщині тому, що Угорщина стала партнером Німеччини в так званому антиінтернівському блокові.
Угу.
Тобто для нас, пані Наталю, це знак того, як втрата національного самоусвідомлення в межах усіх наших етнічних територій призводила лише до одного – знищення нас почастинно. Це перше. І друге, це одночасно майстер-клас злету національного самоусвідомлення, який відбувся під впливом проголошення У Ен Ер тут, на Великій Україні, ЗУНР в Галичині і цілком логічно Карпатської України на Закарпатті. Тобто, уявляєте собі, яка ми сильна нація, яка у дуже страшних Абсолютно безумовних історичних умовах, у стані повного світового блокування, тому що Польщі невигідна була Карпатська Україна. Польща хотіла мати кордони не з Україною, а хотіла мати кордони з Угорщиною, тому що якщо на Захід, на, на Закарпатті постає самостійна держава, то протестні акції в Галичині зростають. А протестні акції в Галичині в цей час були шалені, це тридцяті роки, це доба вже Степана Бандери. Далі, чи була зацікавлена е, е, Румунія в тому, щоб постала сильна держава? Румунія мовчки спостерігала за тим, що відбувається на Закарпатті. Угорщина, звісно, що претендувала на наші території. Даруйте, якщо сьогодні посол Угорської республіки заявляє нам про те, що ми не маємо скасовувати закон Ківалова-Колісніченка, то даруйте, імперська відрижка Угорщини до сьогодні в Україні чинна.
Угу.
Тобто можете собі уявити стан, в якому перебував Августин Волошин.
А, до речі, він ще й звертався до Адольфа Гітлера особи-, особисто з проханням про визнання Карпатської України під охороною Рейху.
Так, Німеччина тоді у сприйнятті закарпатців була єдиною країною, на яку можна було розраховувати в сенсі захисту українського інтересу. Тому що на Польщу розраховувати було неможливо, це постійний ворог, на Угорщину розраховувати було неможливо. Хто знав, що соціал, націонал-соціалізм виродиться у Німеччині в чистої крові нацизм? Ніхто цього не знав. Але для нас важливіша інша угода, яку підписував Волошин в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Це була угода із Андрієм Мельником, з Організацією українських націоналістів. Тобто цей чоловік винятково ставив на цю політичну силу. Він розумів, що жодні ліберальні партії, які в цей час існували, не здатні будуть ні вистояти, ні вирішувати жодних проблем. Навіть якщо Закарпаття було залито тоді кров'ю українською, то сьогодні ми це сприймаємо як ну, несамовито героїчний чин. І чи могли би сьогодні закарпатці з такою гордою поставою говорити про те, що вони воїни? Тому що нація, яка не вміє себе захистити зі зброєю в руках, не виживе в тому суспільстві хижаків. А те, що це хижаки, ми бачимо. Тому що, пані Наталю, долю Закарпаття весь час вирішували чужі держави. Петлюра мав силу захистити Закарпаття? Звісно, що ні. Ну, під вагоном директорія, у, під вагоном територія, у вагоні директорія.
Угу. Директорія.
Чи Західноукраїнська, чи Петрушевич мав силу захистити Закарпаття? Про що мова? тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Рада амбасадорів вирішує, що Галичина виходить, відходить до Польщі. Це, дивіться, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Галичина відходить до Польщі. А Закарпаття в розгоні до свого змагання. Змагання бути собою, і не просто бути собою. Це гілка українського народу. І на основі чого це доводить Волошин? На основі своїх, я повернуся до його е, граматики е, руської чи малоруської мови, як він називав, де він доводить автентичність саме українського первня на Закарпатті. Бо потім закарпаттям, закарпатцям накидують ідею, що вони не українці.
Пані Ірина, а от, власне, Волошин розумів, що республіка може проіснувати лише один день?
Так, абсолютно.
І все одно йшов свідомо на такий крок.
Абсолютно, це, знаєте, якщо згадувати, ну, декалог націоналіста, або вмреш, або здобудеш незалежність, не було жодного виходу. Ну, чесно кажучи, нема такої ситуації історичної, з якої нема ради. Рада завжди є. І він обрав цю раду, яка називається героїзм. Звісно, що він після цього емігрував. Понад шістсот вояків Карпатської України, як полонених, було по-звірському розстріляно. Власне, і на Красному полі, і в інших місцях. Емігрував він до Праги. І е, Прага для нього була дуже, ну, скажімо так, комфортним містом, тому що він понад двадцять років був послом е, парламенту празького, де він захищав, знаєте, який інтерес українців? Дуже важливо, економічний інтерес. Тобто всі економічно потужні підприємства, які в цей час були на Закарпатті, е, якимсь чином до них був причетний Августин Волошин. Цей чоловік, який синтезував в собі вміння господарювати і вміння давати народові духовне підґрунтя. Він володів великим виноградником, він був причетний до сірникової фабрики, до лямпової фабрики, ще до інших фабрик, я їх ж всіх не пам'ятаю.
Угу.
Він дуже активно був причетний до кооперативного руху на Закарпатті. Тобто він розумів, що українець має бути економічно сильним. Він був засновником видавництва «Уніо». Саме в цьому видавництві «Уніо» виходила масово література українською мовою.
Угу.
Він був головним редактором газети «Наука», потім ця газета називалася «Свобода». Тобто це...
Він і підтримував і книгарні, він підтримував розвитку театру, зокрема українського театру на чолі із Садовським в Ужгороді.
Так, так.
Там було поставлено майже триста вистав українською мовою.
Та, це просто неймовірні речі. Тобто це поєднання економічного чинника, політичного чинника, гуманітарного, мова, історія і педагогічного.
Угу.
Пані Наталю, він виховав, Августин Волошин, цілу плеяду педагогів з національним самоусвідомленням. І він, оце нехай мене почує товаришка Гриневич, він визначив два базових освітніх пріоритети. Дуже просто і легко. Освітні пріоритети. Освіта має бути націєцентрична, тобто україноцентрична, і освіта має бути морально-етична. Тобто два складники – національний і релігійний. Поза тими двома складниками Августин Волошин не бачив жодної перспективи в розвитку освіти. Він був незмінним директором учительської семінарії в Ужгороді, яка виховала покоління національно свідомих вчителів. Крім того,
Угу.
Я хотіла ще зазначити про його особисте життя, оскільки він був одружений з Іриною Петрик, дочкою професора Ужгородської гімназії.
О, власне, це я хотіла сказати. Так.
І разом з Іриною, до речі, це була її ініціатива, вони створили народну кухню Жіночого союзу, яка організовувала понад триста тисяч безкоштовних обідів для дітей-бідняків. І свій будинок на вулиці Ракоці подружжя передало під сиротинець.
Так.
Але так,
Звер... Звернімо увагу, що вони не мали діточок своїх, але вони всиновили, здається, понад сорок дітей. От в цьому сиротинці від тих дітей і вони утримували. В тому сиротинці був хор, був театр, були гуртки. Ці діти були для них рідні. Ви уявляєте, що зробив цей чоловік, яке він мав величезне серце. Дружина його померла раптово, вона згоріла за...
пухлина вуха у неї була.
Та, вона згоріла за два дні практично.
І він дуже переживав, а це для нього була страшна трагедія втратити дружину.
Так, без сумніву. І
Особливо, коли не було ще й власних дітей.
Так, і мені здається, що, власне, те, що він був священником, це уможливило йому пережити будь-які удари долі. Чого? Тому що в нього завжди була опора, яка називалася Господь Бог. І коли він сидів уже в бутирській тюрмі, то його співв'язень, ви, напевно, цю цитату нам подаруєте, згадував, про що ж властиво говорив Августин Волошин, якого ен ка ве дистські пси знайшли у Празі, хоч Августина Волошина попереджали, що сюди заходить Червона армія, треба негайно вибиратися.
Угу. Угу. До речі, Марчук з ним сидів у камері і пише, що до мене в камеру одиначка помістила Августина Волошина.
Він не послухав. Так.
Це був невисокий повний чоловік, років йому було за сімдесят. До речі, в сімдесят років він попав за грати. Він мав хворий шлунок і не міг їсти. Свою їжу він віддавав мені. Кожного дня Волошин розповідав про життя Ісуса Христа. Також про себе, як він їздив до Риму, до Праги. Я дізнався, що Волошин зустрічався з Ріббентропом, Бандерою, Андрієм Мельником. З кожним днем Августин Іванович слабнув. Навіть сам уже не міг виходити на прогулянку. Ми брали його попід руки і виводили гуляти. На все життя запам'ятав я цю добру і розумну людину.
Та, це добра і розумна людина, яка вже була дуже хвора в такому віці. Під час проголошення прем'єрства свого він виголосив дуже цікаву промову. І коли я її зацитую, то мова вже абсолютно сьогоднішня, сучасна, вона вже не буде ось така пересичена церковнослов'янізмом, як в попередньому уривку, яку я цитувала.
Угу.
І ось що каже цей чоловік у своїй, скажімо так, інаугураційній промові. Перед нами стоїть незоране поле культурної праці, розумієте? Цей чоловік і політик, і священник, і педагог, і, і письменник, і потужний економіст, меценат, власник.
Письменник.
Каже, перед нами стоїть незоране поле культурної праці. Цитує, вже Платон сказав, що фундаментом держави є культура.
Що лучить всі елементи у державну цілість. Оце слово «лучить» конче треба брати зараз у свій лексикон. Ми, пані Наталю, всі з вами знаємо слово «розлука», правда? Печальне слово. Але є ще дуже гарне слово «злука». І є слово без префікса «з» – «лучити». Так? Лучить всі елементи у державну цілість. Розумієте? Він не каже, що гроші цілять, лучать державу державну цілість. Він каже, що культура. І далі закликає, піднесімо, зверніть увагу, яку він вживає цікаву форму. Не давайте піднесемо, як тепер масово кажуть. Давай візьми, давай бери. Ніхто нікому нічого не дає, хіба все забирає. Тому що в українській мові нема давай як наказова частка. Піднесімо свій народ культурно, навчаймо його. Не тільки учитель може навчати, але може його навчати та виховувати і урядовець, вояк, промисловець чи інший. А далі цитую дуже класну річ, що освіта і наука – це форма примусу, і не треба цього боятися. Ще цісар Йосиф Другий сказав, що коли від мене не хоче хтось навчитись доброго, для нього корисно, то я його примушу. Подивіться, який класний педагогічний прийом.
Мгм.
Не хочеш по-доброму, буде по-злому.
А я вас, пані Ірина, а я вас продовжу трошки от стосовно урядовців.
Так, звичайно.
Запевняю вас, це також його цитата, що в вашій праці і я буду вам помагати, служитиму вам, бо слово «міністр» значить слуга.
Так, слово міністр значить слуга. І ще, пані Наталю, є, дуже хочеться, щоб люди чули мову Августина Волошина. На превелике щастя, видано у двох томах спадщина Августина Волошина. Треба подякувати закарпатцям, що вони зробили це. І причетний до цього також один із найпотужніших вчених, який досліджував наші з вами імена, Павло Павлович Чучка. Він працював над його граматичними працями. І ось уявіть собі новоріччя, так? У нас є такі люди, які під час новорічної ночі дивляться телевізор. Ну, це на грані фолу, але в нас ще є люди, які в новорічну ніч дивляться телевізор. І ось уявіть собі, що, як вітає людей в новорічну ніч президент держави одного дня. І порівняємо це з тим, що ми чуємо від отих теперішніх тимчасових президентів. Я б їх назвала отим церковнослов'янським словом временщиків. Отже, як вітає Августин Волошин різдвяна промова прем'єра Карпатської України на святвечір, не на Новий рік. Перепрошую, хто би то Новий рік святкував. Він виголошується по радіо. Молю Бога, щоб ми високо і гордо піднесли наш народний синьо-жовтий прапор, нашу релігійно-моральну традицію, нашу мову, її багату літературу, наші народні співи і звичаї, як також будували, які також будували свою всенародну політику на твердих моральних основах для добра нашого українського народу, нашої дорогої держави Карпатської України. І далі фантастичне речення, в якому уся квінтесенція буття сильної нації. От чого угорці сильні, чого англійці сильні, чого німці сильні? Відповідає Августин Волошин. Хто знає і любить своє, Того не зловить агент чужих ворожих нам інтересів. А далі додає: я вірю, що наш добрий нарід порозуміє прикази часу, прикази, тобто наказ часу, порозуміє своє історичне завдання і не забуде, що нього дивляться мільйони братів українців за кордоном.
Угу.
Це він говорив про нас з вами.
Ну, ще раз повторюю фразу. Не нарікайте, що народ бідний, але робіть, щоби був культурний, тоді буде і матеріально щасливіший. І ще би хотіла наголосити, що шістнадцятого березня урядовці на чолі з Волошиним емігрували через Румунію до Югославії, подякувавши тамтешнім українцям за підтримку національно-визвольних визвольних змагань. І саме тоді Августин Волошин наголосив, виголосив своє звернення, в якому були такі слова: «Високо тримаймо національний прапор, а воскресне Україна, той, що вірив у наше воскресіння». Так його називають сучасні дослідники життя, діяльності Августина Волошина.
Блискуче.
Дякую вам за розмову. Ірина Фаріон була гостею нашої студії. Дякую, що ви були з нами у проєкті.